Доброго дня! Благословляємо усіх в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І ми продовжуємо відповідати на найпоширеніші питання, які виникають у кожної людини. І четверте питання, яке є, чи існує вічне життя? Звичайно, адже душа є прямим доказом вічності. Кожна людина переживає страждання душі, тому що тіло старіє, а душа завжди молода. Адже тіло всього лише будинок для нашої душі. Тому ми потребуємо Ісуса Христа, щоб отримати безсмертне тіло і життя вічне.